Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка ГК-191. Це підсвітка салону. Ось така класна підсвітка. Тут 54 світлодіода. Працює вона від 12 від 24 вольт. У неї є кнопка включення-виключення. Ось такі проводи виходять, плюс і мінус. До кожної йде в комплекті ось таке двостороння прокладочка з клейкою основою. Можна приклеїти десь. Ось такі вінтики, щоб прикрутити більш міцно. Ось така підсвітка дуже яскраво світить. По розмірах вона ширина 155 мм, висота 63 мм і товщина 15 мм. Ось так вона виглядає. Кого вона зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.